Тут дивіться, не знаю, де там у вас написано. Якщо у вас є акумулятори, на яких написано 1,2 вольта, то ліхтар од них працювати буде. 3 по 1,2 вольта, вони 1,3 заряджені вольта. Поняли? Вроде би малувато, але ліхтар світить буде. Деякі прилади можуть не працювати от цих акумуляторів, якщо у вас такі міні-пальчикові акумулятори або 3А. Да? Наприклад, апарати давлення мірять, часто матюкаються і типа низька батарея постійно показують, із-за того не ставте їх. Якщо у вас такі валяються, то окей. Ну якщо куплять, не купляйте акумулятори на 1,2 вольта, тому що зараз у Володимира в магазині Electronica є акумулятори на 1,5 вольта. Хімія не нікель металогідридна, нікель MH написано, а хімія у нас літій-іон. І літій-іон там чисто 1,5 вольта. І ще й Type-C зарядка. В кожному акумуляторі Type-C зарядка. Тобто його можна заряджати просто обичним зарядним телефонним. Поняли? Це насчет акумуляторів міні-пальчикових. Ну, а, звісно, в даному случаї, як чоловік звернувся, то краще замість трьох міні-пальчикових батарейок поставити один літієвий акумулятор. Да, треба буде десь заряджати, бо то ж ліхтарики не призначені для зарядки. Ну, зарядне це не проблема. Тобто, обичне просто зарядне береш для акумуляторів і все до нього. І в тебе повноцінний акумуляторний ліхтарик. Так що користуйтеся.